Візит президента Зеленського в С Ш А закінчується. Президент України залишив Білий дім. Всі бачили, весь світ бачив, всі світові медіа висвітлюють насправді те, що ми з вами мали побачити. Ми з вами мали побачити, як не просто відстоювати українську позицію. Ми з вами розуміємо і нас, насправді і вимагали цього від українського президента вигризати українські інтереси. Єдине, що це справді вперше в історії сталося під телекамерами. Але за лаштунками, повірте мені, як людині, яка працював і в Америці багато років дипломатом, і в інших країнах, за лаштунками так само непросто, коли ти маєш позицію, коли відбиваєш російську агресію і коли так важко, іноді не хочеться партнерам розуміти або навіть повірити в те, що ти доводиш. Але Україна, українські збройні сили доводять головне: Україна переможе, ми встоїмо і разом з партнерами переможемо.